Продається телескопічний навантажувач JCB. Привезений з-за кордону, 97 рік випуску, модель 527-58 з оригінальним ковшом JCB в комплекті. Навантажувач в дуже гарному технічному стані, повністю в оригіналі. Напрацювання дуже маленьке для такого погрузчика, 6000 мотогодин. Оригінальне напрацювання. Ніде нема незаводських зварювань або швів. Стріла вся ціленька. Нічого не тече з нього, не підтікає. Мотор в чудовому стані. Пальці, втулки всі в оригіналі. Простий, надійний, без електрики лишньої. Управління рычагами. Три режими повертання коліс. Переключання передач механічне. Заводиться з півоберта. Ось так працює двигун. 6 метрів висота піднімання, 3 тони вантажопідйомність. Додається до погрузчика в комплекті ще 4 шини, бувших у використанні.
Кого цікавить надійний, недорогий навантажувач, прошу приїжджати, дивитися. Погрузчик в дуже гарному стані, вартує уваги, буде працювати ще не один рік. Вкладень не потребує. В комплекті ось такий оригінальний ковш, приблизно на 2 метри кубічних, JCB-шний. Кого цікавить, прошу телефонуйте.